Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Спортивній. І, як бачимо, ось це місце. Бачите, тут така канавка, вона заросла, запливла, але ця канавка має важливе значення. Я зараз вам розкажу. От бачите, тут така дорожка така є, по ній ходять люди сюди. Із центру села, щоб тако тудою кругом не ходить, да, по цій дорозі. Тако тудою, тудою, тудою. То вони тако навпрошки звідти, там є дорога звідти сюди, тако, вулиця Зарічна. І ми зараз на неї вийдемо і побачимо, як люди ходять. Ось дивіться, бачите. І тут, бачите, поряд з цією такою дорожкою є така канава, бачите, тут прокопана. Я вам розкажу, який смисл цієї канави. Цю канаву викопав колись Дем'янчук, розповідали, такий дід був. І для чого він викопав, що трохи з того звідти села сюди вода сходила із тих вулиць. І, ну, далі туди на річку вона йшла. От. І от це місце, як бачимо, тут ставочки, бачите, люди поробили собі. Оце такими місцями люди собі ходять сюди. От. А бачите, збоку канава. Вона вже заросла, звісно. І тут, бачите, сильно таке заболочене місце. Тут, по ідеї, мав бути провулочок, тому що тут якраз таке місце, щоб діти йшли в школу. От, але вони ходять через людські двори. От якось так. Вон це така канавка. І зараз я вам розкажу, яке призначення цієї канави. А призначення цієї канави — осушувати ось цю вулицю Зарічну. Ну, стягувати воду. От дивіться, бачите, тут труба мала є. От, вона йде сюди. Тут теж така канавка, але тут теж замулене все є. Через оце замулювання, оці всі вулиці, вони в такому неналежному стані, як би сказати, постійне тут підтоплення. От якось так. І от ми зараз будемо показувати, який є стан дороги по цій вулиці. От якось так. От тут декілька таких теж канав є. Ось дивіться, бачите?
До речі, я проводив опитування. Ну, як опитування, вів розмови, так би мовити, з жителями по цих вулицях, з цих хат, з цієї хати і так далі. І запитувався, як вони відносяться до того, щоб зробити ремонт, ну, по цій їхній вулиці. Так от вони кажуть, кому треба, той нехай зробить ремонт. Нам, як би сказати, такого інтересу якогось немає. Бачите, тут канава. <clears throat> Її треба чистити, вичищати з однієї сторони, і з другої. Бо тут коли дощі, тут таке робиться болото страшенне. Тим більше он з тих горбів сюди вода тече, і вона потрапляє сюди, тут сильно болото. Особливо в цьому місці. Бачите, тут що робиться. Якось так. Бачу, тут вже ці труби позабивалися поміж цими, які були переклади, і все одно. Якось так. Вулиця Зарічна, село Біловіж. Ось, а в цій хаті це нашого воїна, який загинув. От бачите, теж по якій вулиці. От. Ну, чи громада дбає, чи не дбає. От там він хотів строїтися, нову хату будувати. А от бачите, в таких умовах жив наш герой Олександр Шегера. От, громада якось до цього ставиться. Ну, я не знаю, ніхто не піднімає питання про те, чи варто тут щось комусь допомогу робити, хоча б ремонт цих вулиць зробити, щоб був нормальний під'їзд. Не знаю, якось людям байдуже. От сьогодні я був в матері його, приносив їй співчуття. От, до речі, сьогодні день народження цього Олександра, 12 травня. От, і я відповідний пост у Фейсбуці зробив у відповідних групах. От, в знак скорботи. <clears throat> Але ми зараз піднімаємо тему доріг. Бачите, такий застій, воно все стоїть. Оцей рівень ґрунтових вод варто було б, не ґрунтових вод, а по канавах оцей рівень. Бачите, які води. На сантиметрів 20 по-любому треба його тут понижувати. А вже бачите, оця зона, вона, як би сказати, вже поремонтована. Жителі за власний рахунок, бачите, понавозили піску і вже оцю зону дорогу відремонтували. Бачите, а там, ну, немає активних людей, хто б хотів би цей ремонт зробити. Якось так. Коментуйте. Якось так.